Вітаю! Знакові новини на соціальній країні, у студії Лана Маяковська, і далі у випуску про таке. Короткий робочий день. Верховна Рада не розглянула проект переходу до нової Конституції. Євросоюз допоможе, якщо Київ піде шляхом економічних реформ. Дочекалися. Змагання у Сочі розпочалися. Мирна хода. Сьогодні активісти Майдану влаштували мирну ходу до Верховної Ради України. Від Майдану Незалежності учасники ходи пішли по вулиці Інститутській та обійшли навколо урядового кварталу. Протестувальники були беззбройні, але тримали щити та палиці. Пізніше народна самооборона Євромайдану повернулася на площу Незалежності та на вулицю Грушевського. У ході взяли участь близько чотирьох тисяч активістів. Попереджувальний марш спрямований на те, щоб нагадати депутатам про вимоги протестувальників. Нагадаю, у середу на черговому засіданні парламентарі не змогли знайти вихід із політичної кризи в Україні. Спікер парламенту оголосив перерву до ранку четверга, зазначивши, що до того часу триватиме узгодження законопроекту про конституційну реформу. Охорону урядового кварталу посилено. Поблизу будівлі Верховної Ради збільшено кількість співробітників ем ве ес. На вулиці Шовковичній практично впритул у два ряди стоять автобуси з міліцією та співробітниками спецпідрозділу «Беркут». Вони в повній амуніції зі щитами та у касках. Короткий день роботи парламенту. На сьогоднішньому засіданні мали вкотре розглянути питання зміни Конституції, однак більшість та опозиція знову не домовилися. Що затвердили, а що відклали, Яна Курченко далі.
шостого лютого у сесійній залі Верховної Ради зареєстровано майже рекордну кількість народних депутатів – чотириста. Велика явка була у партії регіонів. На засідання прийшли майже усі нардепи.
У них как раз на четверг обязан каждый народный депутат, представляющий партию регионов, явиться в сессионный зал. Потому что у них есть другие, по всей видимости, дела в Монако, в Австрии или еще где-то, и они могут приехать и э, отдать дань э, своему мандату и украинскому народу только один раз в неделю, парламентский вот такой вот э, тиждень.
Голоси провладній більшості знадобилися. Сьогодні нардепи голосували за порядок денний та календарний план проведення четвертої сесії. Жодне питання опозиція не підтримала.
То мы не будем голосовать за очередные каникулы для парламента. Потому что Верховная Рада, народные депутаты не перетрудились и ничего еще не сделали для того, чтобы ликвидировать тот политический кризис, который Есть в стране, он никуда не рассосется, он не уедет в другую страну, он останется здесь, в Украине. И парламент должен взять на себя политическую ответственность за разрешение этого кризиса.
Наболілий законопроект про перехід на Конституцію дві тисячі четвертого року опозиції готовий. У новій редакції він знімає половину президентських повноважень.
Парламент України призначає уряд, Генерального прокурора, Голову Служби безпеки, всіх членів Кабінету Міністрів України і від імені народу України виступає як єдиний законодавчий орган.
Однак у Раді даний документ навіть не був зареєстрований. Опозиційні лідери пояснили це тим, що якщо його не підтримають з першого разу, то потім чекати доведеться дуже довго.
Немає гарантії від більшості, що вона проголосує за цей чи інший законопроект. А оскільки наш Регламент не передбачає того, щоби кілька разів протягом однієї сесії ставити питання на голосування, тому й нема сенсу вносити будь-яке питання сюди в зал для того, щоб отримати негативне голосування.
Майже годину лідери фракцій домовлялись про документ Конституції. Опозиція не підтримала створення комісії для роботи над даним проектом. У результаті узгоджений проект змін очільники фракції мають підготувати до наступного тижня. Тоді його внесуть на порядок денний і розглянуть. Наступний тиждень депутати працюватимуть у фракціях і комітетах. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
У будинку профспілок стався вибух, постраждала людина. Вибух стався сьогодні близько одинадцятої години на п'ятому поверсі у будівлі профспілок. Причиною вибуху, за словами джерел, стало займання суміші коктейля Молотова. У результаті постраждали кілька активістів правого сектору. Одному з них, за попередніми даними, відірвало кисть руки, у другого травмоване обличчя. Поранені госпіталізовані. Офіційно в правоохоронних органах цю інформацію доки не коментують. Нагадаю, в будинку профспілок знаходяться штаби активістів Євромайдану. На п'ятому поверсі також розташовані активісти правого сектору. Впродовж масових протестів, які сталися в Україні за останні два місяці, з боку правоохоронців постраждало вже майже сто п'ятдесят журналістів. Як діяти представникам ЗМІ, які стали жертвами правоохоронців, розбирався Валентин Ковалевський.
Постраждалі під час сутичок з «Беркутом» журналісти можуть отримати з держбюджету від десяти до двадцяти тисяч євро. Юристи знайшли лазівки, як примусити державу реагувати на дії силовиків.
Перш ніж звертатись до Євросуду, потрібно пройти всі інстанції в Україні. Але з огляду на події на Банковій, по тим журналістам, які постраждали на Банковій, вони можуть одразу звертатися до Європейського суду з прав людини. Це відбулося через те, що держава, по суті, амністувала Тих правоохоронців, які били журналістів, які перешкоджали виконувати їм журналістську діяльність.
Отже, оскільки держава законом про амністію звільнила від відповідальності тих, хто перевищив свої повноваження та перешкоджав журналістській діяльності, саме це тепер і відкриває пряму дорогу до Страсбургу. Однак жодних звернень з боку журналістів поки не було, хоча й статистика невтішна. Інститут масової інформації зафіксував вже сто тридцять дев'ять постраждалих журналістів.
Це найгірші показники з, за весь час ведення Інституту масової інформації моніторингу порушень прав журналістів, який ведеться, по суті, з дві тисячі другого року. У нас е, порядка півсотні було е, потерпілих у січні, і, вибачте, в грудні, і порядка вісімдесяти потерпілих вже є в січні. Тобто
Однак, якщо хтось ще має намір під час зйомки закликати працівників «Беркуту» до правопорядку, може дуже сильно про це пошкодувати.
Особлива цинічність і жорстокість Беркуту пов'язана з тим, що їм гарантована недоторканність. Ми бачимо і по факту жодних справ проти Беркуту, жодного відсторонення керівництва Беркуту. Відповідно, ми констатуємо дві речі. По-перше, повна безкарність. По-друге, стимулювання і сприяння з боку керівництва держави.
В свою чергу, експерти також порадили працівникам ЗМІ у разі отримання пошкоджень та інших порушень їх прав оформлювати редакційне завдання у письмовому вигляді, яке б підтверджувало виконання журналістами своїх професійних обов'язків. Валентин Ковалевський, Кирило Абрамкін, «Соціальна країна».
Генеральна прокуратура завершила слідство у справі Тетяни Чорновол і вважає, що на неї напали з хуліганських мотивів. Про це заявив заступник генпрокурора України Роман Андрієв. За його словами, безпосередньо до побиття причетні затримані Сергій Котенко та Роман Залюбовський, а також двоє невстановлених осіб та Андрій Зінченко. двадцять п'ятого грудня дві тисячі тринадцятого року недалеко біля Бориспіля вона їхала у власному автомобілі, коли її почали переслідувати невідомі. Нападники підрізали авто журналістки та побили її, після чого автомобіль скинули у кювет. Європарламент сьогодні проголосував за резолюцію щодо України, де закликав інституції Є С та держави-члени терміново ввести санкції проти українських чиновників. Враховуючи те, що в Україні вже понад два місяці протести проти дій влади, першим пунктом пропонується висловити підтримку українському народу. А сам проект рішуче засуджує ескалацію насильства щодо мирних громадян і висловлює співчуття сім'ям загиблих у результаті насильства в Україні. Українську владу закликають поважати права та свободи людини та вживати негайних заходів щодо розслідування і покарання тих, хто застосовував насильство щодо мирних демонстрантів. Крім того, депутати закликали Януковича наказати призупинити неправомірні дії з боку силовиків, а також звільнити Юлію Тимошенко.
Москва зобов'язана втрутитися у ситуацію в Україні. В цьому впевнений радник президента Російської Федерації Сергій Глазьєв. Про це він заявив, відповідаючи на питання журналістів, чи можливо активне втручання Росії, якщо ситуація піде за негативним сценарієм.
Ми сьогодні повинні згадати про Будапештський меморандум про гарантії безпеки у зв'язку з приєднанням України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї від тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, де всі учасники домовилися забезпечувати цілісність і безпеку України. Згідно з цим документом, Росія і С Ш А є гарантами суверенітету і територіальної цілісності України і, відверто кажучи, зобов'язані втручатися, коли виникають конфліктні ситуації такого роду.
Ештон висунула Україні умови. Євросоюз готовий надати фінансову допомогу в довгостроковій перспективі лише в тому разі, якщо Київ піде шляхом економічних реформ. Про це верховний представник Є С із закордонних справ та політики безпеки Кетрін Ештон заявила за підсумками дводенного візиту до Києва. Нагадаємо, Ештон вдруге відвідала Київ. У ході візиту вона провела переговори з президентом Януковичем та лідерами опозиції. Стара нова Укрзалізниця. Монопольна галузь України щороку перевозить мільйони пасажирів та тонни вантажу, однак переважна більшість рухомого складу потягів та локомотивів поважного віку. Ця техніка випущена ще в шістдесятих роках минулого століття. Тому вона потребує вже навіть не капітального ремонту, а повної заміни. У профільному відомстві обіцяють це виправити. Що готує Укрзалізниця в новому році, знає Яна Курченко.
Марш Слов'янки на прощання робить від'їзд із київського вокзалу урочистим і хвилюючим. Однак, якщо ви їдете у вагоні, який випустили ще при Микиті Хрущові, ейфорія зникає. дев'яносто відсотків рухомого складу Укрзалізниці просто віджили своє. Деяким вагонам понад півстоліття. У зв'язку з цим Міністерство інфраструктури у поточному році планує придбати залізні обнови.
Запланировано приобретение пятидесяти девяти грузовых электровозов. Также будет приобретено около двух тысяч грузовых э, вагонов, в частности полувагонов. Будет приобретено шестнадцать путевых машин для поддержания верхнего строения пути.
Та на новому боліду поганими дорогами не їздять, оновити планують і залізничне полотно. Воно теж будувалось за радянських часів.
Будет продолжаться также модернизация инфраструктуры. Около трёхсот пятидесяти километров э, модернизовано будет э, верхнего строения пути, а также будет заменено около двухсот новых стрелочных переводов.
Де залізниця візьме стільки коштів, не уточнюють, однак пообіцяли, що вартість проїзду не підвищуватимуть ні для пасажирів, ні для транспортних перевезень. Яна Курченко, Денис Тищенко, «Соціальна країна».
Міністерство внутрішніх справ підтвердило, що розповсюдило неправдиву інформацію про зґвалтування тридцятого грудня дві тисячі тринадцятого року жінки в одному із наметів на Майдані Незалежності. Про це йдеться у відповіді ем ве ес на запит депутатів «Удару». Згідно з інформацією, жінку, яка поскаржилася на зґвалтування міліції, оглянув лікар-гінеколог і не виявив ніяких слідів тілесних ушкоджень. У міліції заявили, що вказана громадянка лише мала конфлікт з одним із чоловіків, які фізично вона від нього не постраждала. У свою заяву, подану міліції, вона відкликала. На непрацюючій На непрацюючій шахті в Донецьку зник гірник, шахтаря завалило на горизонті майже сімсот метрів. Трагедія сталася вчора ввечері. За попередніми даними, обвалилася гірська порода. Що на неробочому підприємстві робила людина і яка її доля наразі, невідомо. До пошуково-рятувальних робіт залучено два відділення Державної воєнізованої гірничо-рятувальної служби Міненерговугілля. Попри те, що церемонія відкриття двадцять других зимових Олімпійських ігор відбудеться тільки завтра, змагання у Сочі вже почалися. Першими на старт вийшли майсни, майстри сноуборду. Кваліфікація чоловіків почалася о восьмій ранку за київським часом. У цілому сьогоднішній день пройде під знаком кваліфікаційних раундів. У програмі виступ жінок у слоупстайлі, фристайлі, а також командні змагання з фігурного катання. Також сьогодні у Берліні стартує шістдесят четвертий міжнародний кінофестиваль. Він входить до трійки найпрестижніших світових кінооглядів поряд з Каннами та Венецією. шістдесят четвертий Берлінале проходитиме у Німеччині з шостого по шістнадцяте лютого. Відкриє огляд нова картина американського режисера Уеса Андерсона. Називається вона «Готель Гранд Будапешт», знята за його ж сценарієм. За головну нагороду Берлінського кінофестивалю «Золотого ведмедя» цього разу будуть змагатися двадцять картин. На жаль, Україна цього року до конкурсної програми не потрапила. І наразі в мене вся інформація. Я не прощаюся з вами. Наші журналісти готують вже багато цікавого. Побачимося о вісімнадцятій тридцять.